Мені здається, що зараз стратегією основною має бути, тобто фокусом стратегії має бути не аналіз того, що відбулося, а якесь вироблення тактики стосовно того, що буде далі. І тут необхідно, ну, мені здається, що тут є два варіанти. Перший варіант — це якщо виставка все-таки не відкриється і продовжить бути закритою, то ми будемо мати справу з фактом якоїсь певної фетишизації, певного такого таврування художників і цього проекту як забороненого. Тобто і в цьому забороненого і скандального. І в цьому є певна небезпека, тому що ми втрачаємо реальний об'єкт аналізу і будемо працювати виключно з цією скандальністю, яка є просто симптомом консервативного глядача. Тобто не ми будемо об'єктом якогось аналізу, а саме глядач. І коли ж виставку дадуть виставці існувати в відкритому форматі, тоді вся дискусійність має бути спрямована на той факт, що реально в Києві дуже мало і практично немає глядача сучасного мистецтва. І тут просто треба проводити якусь просвітницьку роботу і ламати якісь певні стереотипи стосовно сучасного мистецтва.